Вітаю у промову. Упевнена, мало кому з нас подобаються повчання, поради чи напучування. Особливо недоречні й неавторитетні. Тому інколи хочеться сказати «не учи ученого». Я вас, звісно, не повчаю, але пропоную українські варіанти. Не вчи орла літати, а соловейка співати. Не вчи орла літати, а рибу плавати. Не вчи кота сметану їсти. Не вчи ученого їсти хліба печеного. Не вчи попа службу правити. Я те знаю без попа, що в неділю свято. Говоріть українською правильно та утримайтесь від надмірних повчань.